Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Renault Grand Scenic у білому перламутровому кольорі. Дуже ефектно виглядає. Автомобіль має дизельний двигун об'ємом 1,5 літра, 110 кінських сил. Комплектація BOSE на панорамі, на 17 легкосплавних дисках. Резина в нас 21-го року, 21 рік виготовлення. Гальмівні диски новенькі, замінені, колодки також новенькі, спереді також. З цієї сторони, як бачимо, також все в чудовому стані. Ось бачимо стан протектору. Зимова гарна резина, можна сказати, стан нової. Автомобіль 2012 року випуску, чистий 12 рік, має лінзовану оптику, має світлодіодні ходові вогні, протитуманні фари, парктроніки спереду, парктроніки ззаду. Має автомобіль камеру заднього виду, все повністю в робочому стані. Всі вікна в автомобілі 12-го року, включно з лобовим. Сколів, тріщин на лобовусі немає. Він-код для перевірок ось тримайте. Це є продубльовані номера машини, які за кордоном були. Також, кому потрібно, перевіряйте. В автомобілі є безключовий доступ. До салону. Ось музика BOSE, управління склопідйомниками, управління електродзеркалами, автоматичне складання дзеркал заднього виду, Система старт-стоп, антибукс, управління фарами. Ось такі коврички, накладки, стан сидінь, комбінована шкіра з тканиною, але все в класному стані, ніяких пошкоджень немає. Автомобіль має 228 тисяч рідного пробігу, також перевіряється по базам Renault і комп'ютерною діагностикою без проблем все перевіряється. В автомобілі є два ключі, як я вже й казав, що є безключовий доступ, шестиступенева коробка передач, парктронік електричний. Запускається двигун кнопкою старт-стоп. Ось давайте спробуємо, ключі можуть бути в кишені, і спробуємо запустити. Автомобіль легенько запускається, тестує всі системи. Ось. Русифікована у нас навігація. Так, має датчик світла, датчик дощу, управління магнітолою, двозонний клімат-контроль, зеркало заднього виду з автозатемненням. Ось стан керма такий, як бачимо. Має панораму, панорама в робочому стані, ось вам продемонструю. Все відкривається і закривається. Повністю закрилось, ніде нічого не протікає. Потолочок чистенький, в гарному стані також. На порогах також маємо накладки BOSE. Всі болтики на місці, нічого ніде не крутилось, не знімалось. Задній ряд сидінь. Маємо сонцезахисні шторки на обох вікнах. Маємо ззаду ось такі столики. Ось який чудовий стан сидінь. Чистенькі гарні коврики, підлокітник, все як новеньке. Ось загальний вигляд на салон. Маємо безліч аербагів, як завжди в Renault. Карти дверей не пошкоджені, в чудовому стані.
Задні фонарі повністю ціленькі, без запотівань. М'ятин, царапин немає ніде. Все в чудовому стані. Ось покажу вам стан кузова, щоб бачили. Все повністю в ідеалі. Дійсно, ніде ніякої ні м'ятиночки, ні царапинки немає. Оптика прозора, чистенька. Решітки, все повністю в гарному стані. Так. Бачимо. Все ціленьке, охайне. Давайте заглянемо до багажного відсіку. Ось такий у нас дуже-дуже величезний багажник. Шторочка, поличка, все на місці. Все працює. Ціленьке, не пошкоджене. Також ось у нас маємо такий тут крючочок, щоб трималась підлога. Маємо запасочку, домкрат, ключі, все на місці, як завжди. Всі болтики у нас повністю все в оригіналі, нічого не відкручувалось, не знімалось. Все в дуже класному стані. Ось, бачимо стан ляди, всі заглушечки, все повністю на місці. Ось пройду вам по кругу, покажу, щоб бачили. Хочу показати також підкапотний простір. Також тут все в повному оригіналі. Фари в нас все оригінальні, не замінені, що одна, що інша. Ніякої нержавчини, нічого нема, все чистенько, гарненько. Відмітка про обслуговування кондиціонера. Ось болтики все на місці. Як бачимо, нічого не кручено. На крилах також все заводське. Всі кріплення повністю ціленькі. Ось такий маємо чудовий стан. Масло заливалось L 5W30 по рекомендації Renault. Двигун працює тихенько, рівненько, заводиться, як ви вже чули, дуже класно, з півоберту. Хочу продемонструвати вам, як що працює парктронік. Ось вмикаємо задню передачу. І відразу у нас з'являється камера. Все показує, все працює. Автомобіль також без проблем їде, ніяких помилок немає. Кому потрібно буде, покажу комп'ютерну діагностику, хто приїде також зможе побачити.
Так, ось все ставиться. Парктронік повністю працює. Автомобіль має кузов в дуже класному стані, ніяких царапин, сколів, дрібного навіть нічого, пошкоджень ніяких немає. Дуже гарно збережений кузов, але є косметичний підкрас. Я його продемонструю вам. В загальному візуально нічого не видно, можна тільки це побачити, якщо використовувати прилад товщиномір. Я продемонструю вам, давайте для початку розпочнемо з капоту. Ось у нас 126 мікрон, 105, 109, капот у нас заводський, нічого не фарбовано, передні крила пластик. Так, двері водія завод 110, задні двері завод 108, заднє крило 122, 122, 113, ляда 93, 104, також завод, дах автомобіля 94, батон так званий завод, пороги у нас завод. Так, а тут у нас іде косметичний підкрас, так як колір білий перламутр, хто знає, його покрасити дуже тяжко повторити, щоб було ідеально. Але голландці, майстри з Голландії постаралися, покрасили дуже класно, нічого не видно. Товщиномір у нас мінімальний показує підкрас, ось 200 мікрон, 196, 217, 204, 286, 242, сюди вище вже 181, 173. Тобто просто звичайний косметичний підкрас. Ось продемонструю, що в проємі нічого не трогали. 60, 64, 65, 63, 69, 70, 74, 57. Тобто проєм у нас повністю заводський, чисто поверхневий косметичний підкрас. Також цю стойку покажу: 75, 79, 52, 73. Тут у нас номер кузова йде. 50, 61, 65, 65.
56, 59. Перепрошую. Тобто чисто тільки поверхнева косметика дверей. Болтики все на місці, нічого не знімалося. Що тут, що тут, нічого не крутилося. Ще раз наголошую, просто косметичний підкрас, але показуємо все, щоб коли приїдете, бачили, як воно є, як що було. Так, ось також стан сидінь, панель приладів. Покажу вам сервісну книгу. Так, у нас тут є РДВ. Так, зафіксований пробіг 195 тисяч у 2022 році. Так, ось у нас про обслуговування кондиціонера. 182 тисячі було у 2020 році. Так, сервісна книга. Все обслуговування на Рено офіційному дилері. Пробіг пробивається по базах. 1.12.22 року останній раз обслуговувалась, 226 тисяч було пробігу. Ось є всі відмітки, що коли було замінено. Тобто автомобіль повністю сервісований, обслужений, нічого абсолютно по ньому робити не потрібно. Тож, друзі, кого не лякає косметичний підкрас і хоче придбати дуже красиве, чесне авто, надійне, то ласкаво просимо до нас, Клевань Авто. Будемо раді вас бачити. Ціна та номер телефону, куди телефонувати, як завжди, у нас в описі під відео. Все, всім вдалого дня!